Біля спеціального тренажера із фізичною терапевткою працює Олександр. У одному із санаторіїв у Миргороді він проходить реабілітацію після поранення.
Два, здоровою, раз. Хворий крок. Зійшли, розвернулися. Тримаємося.
Поранення від танка, е, ну, осколкове, е, наскрізне поранення, перелом ноги лівої. А ну, ще осколки у бедрі і у плечі. Ну, з бедра не будуть витягувати, з плеча витягувати.
Із серпня на базі одного із санаторіїв у Миргороді, що на Полтавщині, почне діяти пілотний проєкт соціального відновлення та реабілітації для військових та їхніх родин, а також членів сімей загиблих воїнів. Про це розповів Суспільному Олександр Біленький.
Вже діє меморандум між Мінсоцполітики, Міністерство оборони та громадська організація «Коліщата» для соціальної реабілітації. Ми на сесії двадцять восьмого липня будемо приймати зміни до нашої програми комплексної реабілітації, де будемо зазначати певну суму два з половиною мільйона до кінця року для того, щоб теж доєднатися і надати послугу цим категоріям людей.
У усіх різні поранення, тобто, ну, там різний психологічний стан. Ну, кожному своя треба там підтримка, лікування. Я думаю, що те, що з родинами, то набагато краще буде. Родинна підтримка якась.
Триватиме санаторна реабілітація десять днів. Із пацієнтами працюватимуть, зокрема, психологи, соціальні педагоги та терапевти.
Ми цю, до цієї роботи готові. У нас створені спеціальні мультидисциплінарні команди, до складу яких входять ерготерапевти, помічники ерготерапевтів, фізичні терапевти, помічники фізичних терапевтів, підготовлені лікарі фізичної і медичної реабілітації, підготовлені кабінети, оснащені кабінети, де ми проводимо навіть соціалізацію людини.
Крок, перешкода, крок, перешкода. Тут нема такого, що десять днів і цього буде досить. Це постійна робота над собою. Ми тут і як психологи повинні їх адаптувати, розказати, написати програму реабілітації, підлаштувати під, під них на базі соціальної їхньої підготовки. Випрацьовуємо ней-, нейроможливості їхнього психологічного стану до адаптації фізичної активності.
Як розповіла директорка санаторію Ніна Мельник, медико-психологічну реабілітацію військовослужбовців у санаторії проводять із дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час тут допомогу надали трьом тисячам людей.
Насправді деяким після того всього важко трошки адаптуватися.
до м, звичайного цивільного життя. Тому потрібно однозначно. Те, що військові тут будуть разом з родинами, з родинами, це ем, однозначно це дуже класно, так як ми подовго не бачимо своїх родин, жінок, дітей.
До кінця дві тисячі двадцять третього року таку реабілітацію у регіоні зможуть пройти двісті п'ятдесят військовослужбовців та членів їхніх родин, розповів Олександр Біленький.
Управління соціальної політики громад, вони будуть вести реєстри, і саме громади нам будуть подавати кандидатів, людей для того, щоб ми формували оцей пул для самого процесу реабілітації. А потім уже самі громади будуть в процесі після того, як відбудеться реабілітація тут, вони будуть надавати індивідуальні послуги, як адміністративні, тобто розповідати, які права є зараз у військовослужбовців. Ну і в індивідуальному порядку будуть теж надавати певні послуги.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.